Буде жити України і слава, і воля. Олександр Браверман. Читає автор. Я звертаюся до Бога щиро з молитвами. Захисти нас і помилуй в битві з ворогами. І Господь відповідає: ваша світла доля буде жити України і слава, і воля. І слова дістались серця, як ріка до моря, буде жити України і слава, і воля. Чуєш, нелюде московський, спадкоємець троля, як тебе зі світу знищать і не буде горя, у нащадків наших буде чиста, світла доля, будуть усмішки і радість, і слава, і воля.